Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо новий день. І сьогодні моє вітаю, в тому числі і з Днем Конституції. двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року Україна ухвалила свій основний закон. І про цей закон сьогодні теж буде мова. Також будемо говорити про подію в Сполучених Штатах. Перший тур дебатів між Трампом і Байденом. Результати неоднозначні. Частина демократів, звичайно ж, захопливо підтримує свого кандидата, але частина каже, що це був провал для чинного президента і закликає проводити відкритий з'їзд Демократичної партії, щоб поговорити, можливо, навіть про заміну кандидата. Про це теж буде далі в ефірі, але починаємо з оперативної інформації. Херсонщина на зв'язку. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок.
Зі святом, з Днем Конституції. І відра...
Навзаєм.
Дякую. Відразу хотів поцікавитися, як ніч минула на Херсонщині.
Вночі в нас також е, чутно було вибухи, але в більшості е, вчора обстріли були е, саме вчора. двадцять вісім населених пунктів було обстріляно е, за добу. Е, сьогодні вночі, якщо про ніч казати, були авіаудари, чотири керовані авіабомби було скинуто на Бериславський район росіянами. Е, зараз уточнюються е, руйнування, обсяги руйнувань та постраждалі. Е, загалом шість постраждалих за минулу добу. Це із них четверо – це люди, які постраждали внаслідок скидів саме з дронів або ударів еф пі ві-дронів, російських еф пі ві-дронів. На жаль, посилилась, активіз-, активізувалась і посилилась е, ця діяльність саме з дронів по Херсонщині е, росіянами. І є...
Я, я, пане Олександре, хочу уточнити, тобто посилилася, посилилися удари еф пі ві дронами по цивільних об'єктах, бо я бачив вчора інформацію про те, що в Бериславському районі цивільні автомобілі росіяни атакують еф пі ві дронами.
Так, вчора двоє, двоє, двоє жінок постраждали в Новодмитрівці, це Херсонський район, внаслідок скиду вибухівки. І чоловік і жінка постраждали внаслідок удару в Бериславському районі, в Нововоронцовці. По їх бусику вдарив еф пі ві-дрон російський. Вони також отримали поранення. Одна жінка отримала поранення одного плеча, чоловік іншого, і струс мозку. Ну, звичайно, це куботравма після такого вибуху. В Бериславському районі також атакували автівку і швидку допомогу, автівку швидкої допомоги. То сильно посилилась, посилились ці удари.
Зрозуміло. Е, яка ситуація з енергетикою? Бо, зважаючи на цю кількість ударів, і регулярно світло вимикають не просто через планові відключення, а й через те, що росіяни руйнують енергоструктуру цими артилерійськими ударами. Що зараз зі світлом?
От якраз вчора був удар, пошкоджена одна опора артилерійським обстрілом, внаслідок чого є частина там знеструмлених районів. Але сьогодні, думаю, ми поновимо все, тому що там одразу виїхали енергетики, працюють. І думаю, що найближчим часом буде вже знову світло, знову таки, поки росіяни не зруйнують черговий раз енергетичну інфраструктуру.
Пане Олександре, а чим живе окупована територія Херсонщини?
Людям те, що ми повідомлення отримуємо, не дуже важко. Важко, люди виживають тільки за, за рахунок городини, за, за рахунок того, що висаджують, тому що навіть ті люди, які працюють на росіян, дуже великі заборгованості зараз по заробітній платні людям не виплачують, також не виплачують соцвиплати, медицина дуже на низькому рівні в них там зараз, тому що лікарі повиїжджали. Також медикаментів не вистачає, бо дуже низького, низької якості. Це основна, мабуть, навіть така основна причина того, що людей спонукає виїхати звідти, тому що люди дуже бояться покидати домівки, там, щоб росіяни не забрали і не продали якось там ці домівки. Але, знову-таки, якщо здоров'я дійсно підводить, то люди виїжджають і розуміють, що тут їм і допоможуть безкоштовно, там невідомо, куди треба їхати для того, щоб отримати ці допомоги. Також посилились, в черговий раз посилились фільтраційні заходи на блокпостах, перевіряють там і машини, і паспорти, і, звичайно, якщо немає російського паспорту, там вдвічі суворіша перевірка, продовжують.
Угу.
Ну, така ситуація, в принципі, така у нас постійно, там нічого не змінюється в гарну сторону.
Традиційне е, життя під росіянами. Дякую, пане Олександре, е, за включення.
Дякую.
Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був в ефірі. А зараз